Салют усім середньостатистичним, на зв'язку Адепт, і це рубрика «Некомпетентний огляд», де я некомпетентний танкіст, так би сказати, просто окидаю оком ті машини, які ще ми не можемо пощупати, але в найближчому майбутньому вони з'являться в нашій грі, ну ось буквально через день чи через два, дивлячись, коли цей відос вийде, ну, не суть. Не суть, я думаю. Я чомусь спочатку собі так прикидував, що я уже після того, як відкрию коробки події Вафентрагер розплата, сяду в ангарі, покажу вам ТТХ, а потім такий, а нащо, як можна зайти на танк GG, зробити це сьогодні, і ще перед тим, як з'являться коробки, ну тобто стануть доступними для того, щоб їх купувати, ви вже будете ознайомлені з двома новими машинами, а тобто ЛТшкою німецькою і німецьким важким танком 9 рівня. Давай так, ЛТшка. ЛТшка, от після однієї ТТХ вже можна вирубати 380 метрів огляду. А я нагадаю, в нашій грі є Бураск, Проджет та КПЗ. Всі оці три танки мають по 390. А ЛТшки здебільшого мають під 400. Ну, до прикладу, ХВК. ХВК 30 має 400. А він жирна, здорова ЛТшка. І це, до речі, також жирна, здорова ЛТшка. Ну, в силуеті не здорова, але це жирна ЛТшка. Ти розумів, тут 7 катків, як і у ХВК, тобто корпус буде точно такий же само довгий, довгий, розумієш? І широкий, як ти бачиш по візуалу, широкий. Да, силует низький, як я сказав, концептоподібна башта, але ти не завжди зможеш його нормально приховати в кущах. Та й для чого, якщо ти світити банально не зможеш. По броні, ну, це ЛТшка, картонне НЛД, щось тут намагається корпус танкувати, він там до 90-го калібра, ну, включно, буде ББшки під коле рикошетити, але він, по-перше, може знівелюватися підняттям нашого корпусу, тому що у нас гідропневматична підвіска, і може знівелюватися чим? Кумисами, а вистачить 150 мм. Ну, так, ти зрозумів, надіюсь, тут через гармату він шиється, в башту він шиється, навіть натяку десь на якесь непробиття і рикошет тут немає. Повертаємося до ТТХ гармати, тому що, ну, з мобільністю я навіть не бачу сенсу щось обговорювати. 60 кілометрів. Знову ж таки, у нас є стежки, які летять 65-70 і мають більше ХП, і мають кращі гармати. Тут дають 60 кілометрів. Да, він буде їх набирати, в нього непогана прохідність, хоча щось маневреність показує не дуже на м'яких і на середніх там. Да, хоча не така велика відмінність здавалася, але все ж таки 24-42 це нормально так машинка просідати буде, насправді то. Але повинна свою максималку набирати.
І досить швидко це робити. А вогневий потенціал ДПМ 1800 при альфі 240. Я знову ж таки хочу звернутися до ХВКшки. У неї точно така альфа 240, тільки ДПМ 200. І от тільки ХВКшка давно в нашій грі. А цю <clears throat> нам дають сьогодні. Ти розумієш, да? Ну, коротше, така фігня собі. Стабілізація буде однакова з ХВКшкою, тобто більш-менш. Час зведення теж такий, ну, знову ж таки, таке собі. І розкид буде краще, ніж у ХВКшки, що має нас наштовхувати на більший комфорт стрільби. Але знову ж таки, бляха, тут ДПМа банально немає, але хтось каже, а я буду світити, я не буду на ній грати, як на дамагерові. Угу, 380, ще раз тобі показую, 380. І що саме смішне, не тільки оглядом єдиний, в нього і маскування на достатньо посередкованому рівні. Ну, щоб ви розуміли, якась там LC 90 має 22%, LT 432 має отакий, не є, так би сказати, танком, прям світляком-світляком лютим. Має 18-19, а тут у нас 16,6. Ну, ви зрозуміли, ЛТшка точно повний, ну, по ТТХ повний шлак. Будемо дивитися, що там на огляді, якщо вона мені випадає, я думаю, що це буде саме вона. От, але я сумніваюся, що моя думка зміниться. І от я вже тут сидів, думав хвалити E77, прикольно, типу альфа, типу у нас є ХП, там ще бронька така в башки, здавалося б, ну така нічогенька. Але побачив прохідність і зрозумів, що УВГ просто не вийшло відтворити E75 TS Style. Ну от просто не вийшло. І не вийде, я вам серйозно говорю. Навіть з навичкою король бездоріжжя це фікситься дуже паршиво. Да, у вас буде певна аналогія, ви будете повільно набирати, як і E75 TS на 8 рівні, але щось мені підказує, що стабільно прям підтримувати свою максималку ви на постійній основі без турбіни не зможете, звичайно, в 40 кілометрів. З турбіною, ну, ще потрібно буде дивитися, і обов'язково навичка король бездоріжжя. Прям обов'язково, обов'язково. І сам прикол в тому, що E75 TS, він ж типу, для чого набирав свою максималку? Щоб вриватись, таранити і зносити багато ХП противникові. В нього маса 80 тонн, у нас з якогось дива 65. Тобто, влітаючи на умовного E75 TS, ми собі більше знесемо. Ну, реально більше. Само собою, це не обов'язково робити, але ну, хотілося б саме такий якийсь геймплей побачити. Ну і максималку могли б йому зробити побільшу. Ну, треба буде в руках потримати. Але я вангую, що він не буде так стабільно, як E75, після того, як він набрав, як E75 TS, після того, як він набрав, підтримувати свої 40 км. Мені здається, що їм де їх скидати, і прям туговата буде штука. По гарматі, ну тут не так багато претензій, хоча він уступає своєму побратимові із гілки прокачки, тому самому звичайному E75. Чому? А тому, що тут у нас ДПМ 2250 з альфою 460, тоді коли в E75 у нас ДПМ 200 з альфою 530. Якщо тут буде летіти вище середнього, то тоді питань не буде. Окей, тоді хай так і залишається. Але якщо буде летіти менше середнього частіше, ну то це габела буде.
Снаряди не змінили, але могли б хоча б ББшку підняти, так як це преміальна машина, ніж ж, ну, буде хотітися фармити, але самі розумієте, з пробиттям 246, фарм у вас який буде? От такий, успішний дуже. Точність у вас гірша, не сильно, але от вам для порівняння, я десь зліва зараз втулю характеристики E75 звичайного. Вони в нього не сильно краще, але краще. По стабі ми також програємо, але не сильно. Треба дивитися саме на стабілізацію повороту башти. Як ти бачиш, там різниця на, я не знаю, там на 1/3 від стаби, на 2/3 від стаби. І це, якщо ми граємо там на дистанції 50-100 метрів, великої ролі мати не буде. По броні тут є і хороші новини, і погані новини. Ну, які хороші, до прикладу? Ось оця частина, оці щоки, вони міцніші, ніж у E75 звичайного. У нього, коли заряджається преміальний наш підков 311, у нього все вже зелене, там 280 вистачає для пробиття, а тут ні. Тут, як ти бачиш, ближче до бортіни червоним ще світиться, а ближче до маски, ну, 312, 315. Це круто? Да, це круто, це мені подобається. Лючечок, ну, з однієї сторони, знову ж таки, він здається більш чіткіше вираженим, але коли дивився на E75, як нібито вони однакові, просто тут якесь таке розташування в нього цікаве. Вушка у вас залишилися, да, це стандартна болячка, і кришка має свої особливості. Центральний оцей ріг, давайте візьмемо collision, він 60 мм. Але беремо трохи лівіше або правіше, і ми вже бачимо 45. А що це говорить? А правильно, якщо у вас побачить якийсь в прицілі E70, ой, E75, 60 ТП 705А, то от сюди він у вас звичайним снарядом уже прокине. Да, це проблема, це реально проблема. Корпус, ну він такий низький, такої посадки цікавої, от дуже прям цікавої. А він слабкий, <laughs> він слабкий для важкого танка, і ти при мінімальному піднятті, не спеціальному піднятті, що ти йдеш до рельєфу там, а просто при мінімальному або при якомусь передовороті ти будеш надгуслеві деталі тупо по КД підставляти. І я от прям вангую, його будуть викошувати в нуль в ці деталі, причому будуть навіть такі випадки, вони якісь навіть увігнутіше, коли тобі знаєш, що будуть робити? Збивати каток із шкодою в надгуслеву деталь. І так тебе навіть тримати зможуть, ось просто тупо фронтально. Це жорстко, це жорстко, це реально жорстко. Ну, не знаю, бронювання в нього поки що виглядає дуже не дуже в плані корпуса. В плані башти окей. Якщо від башти, мені здається, буде нормально, хоча треба буде дивитися, що будуть противники робити з лючком. А, і до речі, дивись, <laughs> огляд 390 більше, ніж у ЛТшки.
Ладно, ладно, зараз не про це. І того дуже багато, дуже багато спірних моментів. Це треба все, звісно, буде протестити в лайві, але от самий такий тривожний це от і надгуслева деталь. Надгуслева деталь і мобільність. Самі такі тривожні дзвіночки, що ця машина може не заграти. І якщо ти додивився до даного моменту, значить, тебе зацепило і тобі подобається мій контент. І тому я не те, щоб наполягаю, просто хотілося, щоб ти виявив свою позицію, поставив лайкос, підписався на канал, написав коментар з пропозицією або з цікавим фактом, тому що все, що ви пишете, я враховую в наступних роликах. Можливо, не з такою швидкою віддачею, тому що, ну, є багато в реальному житті нагальних справ, але все ж таки я це все ціную. І тому давай з тобою створимо великий, сильний, середньостатистичний канал.